По потужніших варіантах Motorola Moto G, версія 5G, ось такий, ну, практично ідеальний по стану, немає ніяких дефектів по смартфону. Він на 256 ГБ пам'яті, Type-C роз'єм на зарядку, також має роз'єм на навушники 3,5. По екрану нюансів немає практично ніяких, якісь легкі-легкі царапочки, але практично їх не видно. Зараз покажу інформацію про телефон. Працює досить швидко, потужний смартфон. Так, що показати цікавого? Він по пам'яті 128 ГБ, а не 256, вибачаюсь. Так, Motorola Moto G, версія 5G 23-го року на 13-му Android. Ось такий варіант. Покажу ще камеру. Ну, ось така тут камера йде. Простенька, звичайна камера. В комплекті йде телефон, зарядний шнур Type-C, ось такий. Також блочок, скрепочка та серветка для витирання екрану.